Дорогі у Христі, якось багато мене, ну, з моїх близьких і знайомих запитують, кажуть, що робити? Я не встиг попасти до ікони нерукотворного образу. Деколи бачу, так людям тяжко. Що би ви, отче, порадили? Я кажу такого, ну якби я мав твою фотографію і про тебе дуже багато чув, мені би про тебе дуже багато оповідали. І ти би справді ну, в моїй душі викликав або викликала захоплення. І тут я побачив, що є доступ до твоєї фотографії. І таких, як я, є дуже і дуже і дуже багато охочих. І раптом мені би сказали, що ти поруч. Вся увага бо тих, що тут стоять, прикута до способу попасти до твоєї фотографії. Що би я вибрав? Стати в чергу і пхатись, щоб так, як інші, дійти до твоєї фотографії? Чи ти, який зараз вільний, і на мене чекаєш, маєш можливість бути зі мною, а я з тобою. Бачите, ми, християни, маємо таке чудо, що в будь-якому кутку планети, якщо ми віримо, де ми сходимося двоє або троє, посеред нас є священник. Ісус дарує нам у таїнстві Євхаристії можливість не тільки ну, споглядати Його нашими тілесними очима, але бути так поруч, що через сповідь отримати чистоту, а через Євхаристію причастя тебе, Бога. І коли люди нині так стають у черги для почитання святинь, мені як священнику це подобається, це правильно, це перший крок, який мусить нас привести до того, що Господь близько, Він тут, у таїнстві, у Євхаристії. Саме задля того ми і будуємо Богові церкви, храми. Саме для того збираємося, щоб мати у ньому Бозі участь. Тому не сумуйте, як хтось не попав у такий спосіб, щоб почитати образ. Але подумай собі, Господь близько. І доступ Папі Римському, тобі і мені, до нього так простий і так легкий. Це щира сповідь і щире святе причастя. Хай нам Бог благословить.